Доступні ліки, соціальна допомога, грошовий обіг. Яких новацій чекати українцям у жовтні? Що треба знати батькам школярів і тим, хто отримує кошти від держави? Усе найважливіше ми зібрали в короткому огляді.
Експериментальний проєкт із об'єднання кількох державних виплат в одну розширюється з першого жовтня. Відтепер звернутися по базову соціальну допомогу зможуть не лише малозабезпечені сім'ї, а й інші категорії громадян. Зробити це можна через пенсійний фонд або застосунок «Дія». Базова соціальна допомога – це новий підхід до підтримки родин у складних життєвих обставинах. Він трансформує одразу кілька видів державної допомоги в одну, тож сім'ям не потрібно оформлювати документи для кожної з них окремо. Розмір виплати прив'язаний до базової величини чотири з половиною тисячі гривень і розраховується індивідуально. Родина має вибрати отримувати допомогу по-новому або ж залишити звичну форму. Євросоюз змінює правила перетину кордону. З дванадцятого жовтня в Є С діятиме нова система контролю виїзду та в'їзду громадян. Серед основних нововведень скасовуються штампи у паспорті, натомість впроваджують цифрову реєстрацію. У пасажира питатимуть паспортні відомості, скануватимуть відбитки пальців, зніматимуть на фото обличчя. Потрібно також зафіксувати дату і місце перетину кордону. Біометрію робитимуть усі, хто подорожує на термін до дев'яноста днів. В Євросоюзі пояснюють, новації запроваджують, зокрема для боротьби з підробленими документами. А отже, відмова надати біометричні дані може стати підставою для відмови у в'їзді на територію Є С. Доступні ліки. У Міністерстві охорони здоров'я оновили перелік лікарських засобів, які можна купити в аптеці зі знижкою чи отримати безкоштовно. У програму додали вісімдесят п'ять нових позицій. Зокрема, це препарати для лікування хвороб щитоподібної залози, глаукоми, захворювань серцево-судинної системи, дихальних шляхів, цукрового діабету, для лікування розладів психіки, епілепсії, хвороби Паркінсона, а також для метаболічних і аутоімунних захворювань. Також внесли лікарські засоби для вагітних та породіль. Відтепер у програмі понад сімсот найменувань, які можна отримати в будь-якій аптеці України. З першого жовтня Нацбанк почне вилучати з обігу монети номіналом десять копійок. Процес триватиме поступово. Монетами поки що можна буде розрахуватися в магазинах, але в банках клієнтам більше їх не видаватимуть. Натомість надсилатимуть до ен бе у для утилізації. Представники регулятора пояснюють, попит на монети найдрібнішого номіналу з часом суттєво знижується. При цьому в обігу досі перебуває понад чотири мільярди цих копійок.
Після повного вилучення десяти копійок з обігу під час розрахунку діятимуть правила заокруглення, ті самі, що вже застосовувалися під час вилучення монет номіналом одна, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок. Гроші на книжки. В Україні з першого жовтня буде розширено програму «Пакунок школяра». Це виплата в розмірі п'яти тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, одягу та взуття для тих, хто відправляє дитину в перший клас. Вже від завтра державну допомогу можна буде витратити ще й на придбання літератури. До програми долучається дедалі більше торгових точок по всій країні, а відтепер ще й книжкові магазини. Вже з першого січня діятиме єдиний перелік магазинів, де можна буде скористатися цією виплатою. А в застосунку «Мрія» у школярів з'явиться власна валюта. Учні збиратимуть мрійки за виконання завдання з різних предметів, які для них формуватиме штучний інтелект. За правильні відповіді чи прогрес у навчанні система нараховуватиме бали, потім їх можна буде монетизувати, витративши на квитки в кіно, майстер-класи та освітні курси. З першого жовтня система запрацює у форматі бета-тесту, а вже з нового року застосунок планують масштабувати. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.